Зоя Кулинич на двотижневий курс реабілітації щороку привозить дев'ятирічного сина. У нього дитячий церебральний параліч.
Ми дуже давно тут, ми із 3 років.
Із хлопчиком працюють психологи, логопеди, масажисти. Інтенсивне лікування дало значні результати. Мати розповідає, син просить привозити його до центру частіше.
Дитина хоче сюди приїхати. Це дуже добре, коли дитина хоче їхати лікуватись. Моя дитинка тут почала ходити.
Діти з діагнозом ДЦП у центрі реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи складають 33%, розповідає завідуючий закладу. При нормі 20 пацієнтів тут зараз проходять реабілітацію 39 з невідворотніми ураженнями головного чи спинного мозку.
Или нарисуй сначала головку цветочка, а потом стебелек.
Головне, що непокоїть лікарів – майбутній опалювальний сезон. Донині, говорить Анатолій Рудич, проблем із цим не було.
Споживання газу 5 тисяч кубов на місяць в зимній період. Ми ж не знаємо до сих пір, яка буде вартість кубометра, яке буде державне фінансування. У нас централізоване державне фінансування.
Своїми проблемами діляться з першим заступником губернатора Полтавської області Олегом Пругло.
Будемо думати про шляхи їх вирішення. Це і оргробота, і спонсори, і бюджет, все. Якщо це дійсно необхідно.
Лікарі говорять про необхідність створення водолікування у центрі. Це дозволить більш ефективно проводити реабілітацію, особливо дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. Курс реабілітації, вважають фахівці, буде завершеним з медичної точки зору.
Треба в цьому приміщенні на три поверхи зробити витяжку, ну і ванни, спеціальні ванни, ну, діти специфічні. Ванни десь 50-70 тисяч гривень ванна коштує. Витяжка, ну, 250 тисяч десь.
Всі пропозиції медики мають викласти чиновникам у письмовому зверненні. Далі можливість їх реалізації розглядатиме обласна влада.